Вітаю! Користувачі системою вже знають, що для кожного замовлення автоматично генерується рахунок, який доступний і для лікаря. Крім цього, адміністратор лабораторії може об'єднувати кілька замовлень одного лікаря в один рахунок. Об'єднувати можна тільки замовлення, які вже доставлені. Для об'єднання переходимо в розділ «Платежі». Нагадую, що тут відображаються всі ваші боржники. Справа вгорі натискаємо «Створити рахунок». Обираємо лікаря, для якого створюємо груповий рахунок, і тиснемо «Продовжити». На наступній сторінці відображаються всі доставлені та неоплачені замовлення цього лікаря. Відмічаємо потрібні замовлення і натискаємо «Зберегти». Груповий рахунок для лікаря сформований. Можна виконувати декілька дій над рахунками. Можна змінити реквізити для оплати, натиснувши на відповідну кнопку і вибравши потрібне зі списку. Нагадую, що список реквізитів заповнюється в розділі «Отримувачі платежів». Реквізитів може бути декілька, а один із них буде використовуватись за замовчуванням. При потребі ви можете заповнити і реквізити платника, натиснувши на відповідну кнопку. На сторінці лікаря цю інформацію можна зберегти, і вона буде підтягуватись автоматично. За потреби через кнопку дії рахунок можна відредагувати, додати або прибрати замовлення. Також рахунок можна роздрукувати або зберегти у форматі пі ді еф. Для деяких лабораторій важливо, щоб було написано накладна або рахунок, тому є можливість обрати потрібний варіант. Якщо лікар має онлайн-кабінет у вашій системі, рахунок можна надіслати безпосередньо туди. Важливо! Після надсилання рахунку в кабінет лікаря його вже не можна редагувати. Такий рахунок можна тільки скасувати або відмітити як оплачений. Якщо ви об'єднали кілька замовлень в одну накладну, окремої накладної для кожного замовлення вже не буде. Вам вирішувати, групувати замовлення чи залишати окремий рахунок на кожне замовлення.